Ну, я вже на 25 етажі, тому я наглядно на грядки ніде не зможу вам показати. А можу тільки на картинці з інтернету. Полинь, він дуже покращує травлення, він стимулює виділення слини, він способствує тому, щоб краще їсти. Якщо не хочеться їсти, ну буває ось таке, то він способствує тому, щоб наладить, ну, якби, щоб захотілося їсти. І коли напала, як кажуть, швидка срачка, ну, будемо називати вещи своїми іменами, ну що, понос, то приймають його, так як я у відео розказувала, оті цвіточки, бубочки, 5 штучок, просто ковтнули, просто можна так ковтнути, можна водичкою запити, хто чим може, хто як може її. 5 штук п'єте, один день одна штука, другий день дві штуки, третій день три, четвертий 4, п'ятий 5, шостий 5 штук і назад, сьомий 4 штуки і так до одного. І так 10 днів пропиваєте і побачите, який буде кращий у вас самопочуття організму. Це все для шлунку робиться. Якщо у вас хворий шлунок, приймають полинь. Але не забуваємо ходити до лікаря. Тому що самолікування, знаєте, до чого призводить. Бажаєте замовити ікру червону чорну щуку, пишіть мені в особисті повідомлення. Омега-3 потрібно вживати також.